Якщо завтра війна, так жила з середини 30-х років радянська країна. Велика справа – ідеологія, і вся державна машина на неї працювала. Чого вартий плакат 34-го року, де карапуз обіймає земну кулю з написом «Весь світ буде нашим». Населення готують до випробувань. За успіхи у фізпідготовці видають фактично воєнні значки ворошилівського стрілка, ГТО. Така ж, якщо й не потужніша пропаганда йде у Німеччині. На геббельських агітках представники радянського народу мало схожі на людей.
Немецкому народу внушали, что в Советском Союзе живут недочеловеки, что, убивая таких недочеловеков, ты чистишь землю, ты совершаешь буквально, как говорится, миссию такую вот по очищению земли. И поэтому плакаты вот такого же содержания. И одно дело говорить, а другое дело увидеть. И вот в нашем музее теперь можно увидеть плакаты предвоенные советские и увидеть плакаты предвоенные немецкие.
Музейники вперше представили документи про початок Другої світової. СРСР теж був агресором. 1 вересня 1939-го гітлерівці зайшли в Польщу, а вже 17-го туди вступили радянські війська. Ця сторінка замовчувалась, і тільки у роки незалежності про це говорять відкрито, а документи стали загальним надбанням. І все ж початок війни, як не готували до неї вожді, був справжнім шоком. Подвиг народу, що переміг, незаперечний. У перші часи масово йшли на фронт добровольці, щоб захистити рідних і домівку.
Мы в экспозиции решили сделать эмоциональный акцент на добровольцах, которые в первые дни начала войны подали заявление и ушли добровольцами в Красную армию. Это 7 братьев Чубиных. Очень показательным является то, что вот мы в фондах нашего музея мы нашли фотографию их матери. Впервые она будет выставлена. И вот это лицо доброй, простой женщины, которая на фронт отправила 7 своих сыновей.
Ворог біля воріт, 19 серпня 1941-го. Яким був Херсон цього дня, розповідають фотографії, малюнки підлітка Володі Попенка. У німецьких архівах знайдені багато світлин, на яких знайомі види міста в диму війни.
Что это был за день и какие были улицы безлюдные. И по этим улицам вот из фотографий видно, как бегут отборные дивизии эсэсовцев, захватывая наш город.
З дна Тендрівської коси підняті корабельні предмети – керосиновий ліхтар, брандспойт, гільзи від снарядів різних калібрів. Коли місто було залишене фашистам, моряки Дунайської флотилії продовжували бої за Одесу і Крим. І під час одного з переходів есмінець «Фрунзе» був потоплений. Спущений на воду 1915 року, тоді корабель «Швидкий» оснащався обладнанням на Херсонській верфі «Вадона». Історія захисників нашого міста, моряків Дунайської військової флотилії у предметах, документах.